Всім привіт, слава Україні! Вирішив познімати свині сьогодні. Приїхав їх годувати. От, дав зерна їм з водою. Там ті другі теж дав. Цю недавно привезли ми. Ми їх самі вигодували, ніхто їх не. Ми їх не купляли. Ми їх просто відвозили до кнура. От нарвали трохи трави. Нарвали трави, насипав бульби. Зараз там ту покажу. Ось дав от зерна меленого, розмішав з водою. Даю таке ось червоне відерко. Зараз то щось от стільки лишило бульби. Вже мішок бульби з'їли. Бульба сира, не варена. От, дивіться, траву їдять, все як має бути. От як ми перерили, дивіться, які ями нарили. О. Зараз ще там ті дамо трави. І все. І буде добре. Будемо. Ось такі свині. Свині кітні. Будуть пороситися десь за 2 місяці. 2-1,5 місяці десь такого мають пороситися. Не знаю точного числа. Свині досить великі. Ось такі у нас свині. От так позривали, вони стовпи попідривали. Тут підрили, але вже зарили трохи. Ось. Свині були такі добрі, а тепер вже чують, що мають поросята, такі агресивні трохи. Але вода їсти вже спокійніші. Ось такі. Ну, ще вам покажу там ту. Ось тут тіво теж дав. І як та вона рила. Нарила, того дав там он бульби трохи, вон порозсипала. Буде збирати. Ось такі наші льохи. О, дивіться, як вони хляпають. Дай їм ще трохи зерна. Возьми банячок, то і дай їм. Ось такі у нас свині. Дай їм, бо вода се лишила, а зерна вже нема. Дай, нехай ще трохи їдять. Раз на день приходимо їх годуємо. Насипемо так, що ми приходимо, щось їсти лишає. Візьми потик розмішай. Не давай повний. Тіво дай повний.
То будуть або на маленькі пацята, або кнура перевеземо свого, нашого льоліка. О, такі свині. Добре. Дай ще тіво.